За дієвий патріотизм, громадянську мужність і вагомий внесок в організацію волонтерського руху освітян Тернополя нагороджується колектив Галицького фахового коледжу. Тому я схиляю низьку голову перед вами.
Фахівців Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола привітали із професійним святом. Хоча цього року День працівника освіти важко назвати словом «свято», та все ж важливо подякувати викладачам за самовіддану роботу і волонтерство. Із перших днів воєнного стану ці люди допомагали не лише переселенцям й армії, а й продовжували навчати дітей.
А як інакше, по-іншому неможливо. Ми тут мусили стати тим тилом для того, щоб допомагати. Не один раз було так, що я в неділю телефонувала, їхала сама з чоловіком, брала ще когось для того, щоб загрузити машину на фронт, бо від'їжджали вже, або дати там переселенцям відповідну допомогу. Ви ніхто ніколи не відмовили. Ви не дивилися на час, на годину, можете чи ні, ви зорганізовувалися, приїжджали і приходили. Щиро дякую вам.
Не могло бути інакше, адже чимало освітян зараз на фронті захищають Україну. У багатьох присутніх воюють близькі – чоловіки, сини. Їм у цей день окрему подяку вручив представник Центру комплектування та соціальної підтримки.
Нас запросили сюди з нагоди привітання професійним святом наших освітян, побажати їм всього найкращого, здоров'я, натхнення, успіхів, подякувати за їхню працю, творчу роботу, подякувати за те, що вони допомагають Збройним силам України.
За самовіддану роботу, волонтерство викладачі відзначили подяками і подарунками. Не забули й про тих, хто підготував призерів і переможців учнівських змагань, конкурсів, олімпіад. Викладачка хімії Ольга Спільніченко наголошує, вчитель має йти попереду, щоб навчати, має йти поряд із учнем, щоб його чули, і має бути на крок позаду, щоб у чомусь підштовхнути.
Дитинство, воно зобов'язане мати оці блискучі очі, так, мати натхнення до життя, і ми намагаємось створювати ситуацію, щоб ті діти, які десь і доторкнулись до того страху, що, що є в нашій країні, щоб вони не жили ним, щоб вони бачили щось інше, і вони бачили те, те хороше світло, ті перспективи, до яких потрібно йти.
За це дякують у день професійного свята наставникам і студенти Галицького фахового коледжу.
Для них це важливо, і для нас це також важливо, адже відзначити і подякувати тим людям, які е, працюють над тим, щоб дати нам якісь знання, щоб зробити з нас маленьких діток, дорослих освічених людей. От, тому ми справді дуже вдячні їм за це.
Ми приєднуємось до привітань усіх причетних до сфери освіти України. Вчителі, викладачі – це ще один фронт оборони, який об'єднався і допомагає наблизити нашу перемогу.